Олег Ляшко в кулуарах.
На створення ТСК цієї постанови. Як ви гадаєте, чи буде створена? І, власне, на сьогодні тільки БПП подали, наскільки я розумію, своїх членів до ТСК. Що з членами від Радикальної партії?
Ні, насправді членів до тимчасової слідчої комісії по розслідуванню фактів корупції найвищих посадовців держави, включно з президентом України, створення якої ми добиваємося в парламенті, так от членів до цієї комісії подали всі фракції, якраз крім БПП. Тому що БПП блокує призначення, створення цієї комісії, вигадуючи будь-які приводи. Учора від фракції Радикальної партії до складу комісії я буду входити, і я претендую на те, щоб стати головою цієї антикорупційної комісії і розслідувати корупцію і офшори президента України Петра Порошенка, голови Національного банку Гонтарєвої, міністра фінансів Данилюка, директора трьох офшорних компаній, першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Свинарчука Гладковського, народних депутатів України Кононенка, Грановського, бізнес-партнерів Порошенка, Пасенюка, Ворушиліна, Демчишина. Вся корупція сьогодні у владі. Учора ви бачили матеріали чергового розслідування журналістів Дмитра Ганапа, Альони Бабінець. Порошенко, коли перший раз вийшла інформація про його трасти, розказував про те, що це сліпий, глухий і німий траст, у якому не пройшло ні копійки грошей. Ми вчора побачили нові матеріали розслідувань журналістського, де 4 мільйони євро кешом було заплачено за акції цієї офшорної компанії. Причому було це зроблено у березні 2016 року. 2 місяці тому. 4 мільйони євро за офшорну помийку, для того, щоб купити її акції, для того, щоб уникати сплати податків. Що це, як не корупція? Корупція, зловживання, ухилення від сплати податків. Більше того, за 2 тижні до того, як президент Порошенко 4 мільйони євро потратив на те, не на те, щоб створити робочі місця в Україні, не на те, щоб поставити десь у Маріуполі, чи в Дніпропетровську, чи в моєму рідному Чернігові завод по виробництву конфет «Рошен», чи ще який-небудь, а потратив 4 мільйони євро, щоб купити на Панамських, на Віргінських островах офшорну компанію. І зробив це через 2 тижні після того, коли Національний банк видав постанову про заборону виведення з України валюти. Тобто в абсолютно незаконний спосіб, всупереч постанові Національного банку, Яким керує його партнерша, бізнесвумен, за рахунок державних фінансів, бізнесвумен за рахунок обезцінення вкладів, зарплат, пенсій українських громадян. Так от оця бізнесвумен пані Гонтарєва видала постанову про заборону виведення коштів з України валютних. Президенту України Петру Порошенку закони українські не писані. 25 років незалежності, коли під час війни, коли в нас окуповано Крим, окуповано Донбас, коли пенсіонери українські платять із пенсії податок, щоб утримувати армію, коли мільйони українців без роботи, без засобів до існування, без зарплати, коли українцям піднімають тарифи на газ, ціни на комуналку і на все інше, президент при цьому мільйони виводив в офшори з України. Да це злочин, це злочин, за який треба відповідати, і взагалі під час військових дій за це розстрілювати треба. А вони мені голову морочать 2 тижні, розказують, що вони слідчої комісії не можуть створити. Більше того, вони хочуть блокувати її роботу. Чого вони бояться, щоб я був головою комісії? Тому що вони хочуть чергову комісію профанацію зробити, щоб не було результату. Бо вони знають, що коли я буду розслідувати, ми їм не дамо втекти від відповідальності. Користуючись нагодою, учора, як я вже сказав, журналісти Альона Бабінець, Дмитро Гнап розповсюдили чергові матеріали розслідування. Як тільки ми створимо комісію, ми українських і цих журналістів, і інших журналістів, і міжнародних журналістів, які проводять розслідування, ми запросимо в якості експертів і консультантів до парламентської слідчої комісії. І всі ці матеріали, оприлюднені журналістами, будуть предметом ретельного розслідування і ляжуть в основу майбутнього вироку проти тих корупціонерів, які сьогодні грабують країну.
Скажіть, будь ласка, власне, БПП, на ваш погляд, блокує створення цієї ТСК тільки через те, що ви хочете стати головою її і розслідувати, чи через те, що може потягнути за собою прийняття закону про ТСК?
Ні. БПП блокує розслідування, тому що вони проти антикорупційних розслідувань. Тому що та корупція, яка сьогодні є в державі, це їхня влада. Вони займаються корупцією і вони її покривають. Хтось із відомих казав, для того, щоб грабувати громадян, не треба мати розуму, треба не мати совісті. Оце про Петра Порошенка і про його оточення. У них багато розуму, але совісті в них немає. Тому вони грабують нещасну країну, а потім ідуть з простягнутою рукою, як бомжі голожопі, по міжнародних валютних фондах просять кредити. Дайте нам кредити. Взамін.
Ну, ось про совість, але через призму фактів хотілося б оприлюднити таку інформацію, яка з'явилася на Global Financial Integrity. Так ось, дані про кошти українського походження, які осіли в офшорах, згідно з приблизними міжнародними оцінками, коливаються від 117 мільярдів доларів. А це становить 1,5-2 річні ВВП. І, до речі, оцінка щорічних офшорних втрат сягає цифри, яка дорівнює обсягу кредитів, отриманих Україною від МВФ в рамках двох останніх програм 14-15 років.